Вітаю, друзі! Нарешті вихідний, вибрався на ставочок. Ось там ставочок. Сіли тако під вербами. Тільки прийшли, розпалив, при- привезли мангал, розпалив, привезли дрова дубові, розпалив мангал. Тільки єдине, що забули в машині, в якої їхали, це м'ясо. Шашлик. А в чоловіка сіла батарея, я не можу дозвонитися до нього. Але дозвонився до жінки. Надіюсь, жінка передасть йому, як він буде вдома, щоб привіз то м'ясо. А ні, то так посидимо. Ну, я думаю, що передасть жінка. У нас світла нема, того всі телефони порозряджалися. Ось така ситуація. Ось привезли нарешті. Привезли нарешті на м'ясо. Будемо його зараз надівати на шампура. Гарно замаринувалося цілу ніч. Воно маринувалося в обичний, обична мариновка, мінеральна вода, соль, перець і цибулю нарізав і цибулю потер. Нічого складного. Ще один можна. Я так думаю. Нічого складного. О, зарядив чотири шампура. Якраз хватило. Жару вистачає. Починає смажитися.
Ну, не все балуются, да, я за нас балуются. Ну, я, я честно, ну, ни, ни хера не пойму, честно. Ну, ну, как категорически. Не, не понимаю. А я тебя не ну, честно, не понимаю тебя. Я ну, я тоже дальше. Ну, не херово. Как? Десятая? Мам, у вас, ну, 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 связь такая херовая, что я не, не понимаю вас. Не, не розумію, как, как, как говорится. <laughs>
Знову окуньок. Потім третій раз кинув, як дьорнуло, хоч спінінга не забрало, гачок лопнув пополам.
І заодно закинув два спінінга. Один на толстолоба лівий,
А що воно здорове таке?
один на макушатник. Прийшли ще піти заплатити п'ятсот гривень за цю рибалку. Подивимося, що буде. Мужики теж там ловлять. Чотири спінінга на толстолоба закинули. Побачимо.
Ти в сільраді можеш, каже у нас.
Не можна. Не можна.
Можна.
Вона не має ніяких прав.
Ти, ти, ти не, ти не розказуй.
А ну просто заяву.
Я був ось в сільраді, Оксана каже, я кажу, надо, наверное, чи прописати. Каже, надо їхати Макаренко, каже, без питань, тут все ми рішаємо, все і подати заявлення.
Я з Сіркою теж буду розписуватися.
І це можна. І це все можна.
Вітя буде старшим дружком, а ви вже будете другорядним. Я буду розписуватися по-любому з ним.
Так може я не.
Тебе й ніхто питати не буде, і не зли мене.
Та й чуєш, тобі бороду ті освали.
Ні, ніколи, це моя борода. Одна рада, що бороди.
А під бородою що ж є?
Так, трошки.